Тричі крига замерзала, тричі розставала, тричі наймичку у Київ Катря проводжала, так як матір, і вчетверте провела небогу, аж у поле, до могили і молила Бога, щоб швиденько верталася, бо без неї в хаті якось сумно, ніби мати покинула хату. Після Пречистої в неділю та після першої Трохим старий сидів в сорочці білій на брилі на призьбі. Перед ним з собакою онучок грався, а внучка в юбку одяглась, у Катрину, і ніби йшла до діда в гості. Засміяв старий і внучку привітав, неначе справді молодицю. А де ж ти діла паляницю? Чи, може, в лісі хто одняв, чи попросту забула взяти, чи, може, ще й не напекла? Ех, сором, сором, лепська мати! Аж зирк, і наймичка ввійшла на двір. Побіг зустрічати з онуками свою Ганну. А Марко в дорозі? Ганна діда питалася. В дорозі ще й досі. А я ледве додибала до вашої хати. Не хотілось на чужині одній умирати. Коли б Марка діждатися, так щось тяжко стало. І внучатому з клуночка гостинці виймала. Ввійшли в хату. Катерина їй ноги вмила і полуднувать посадила. Не пила й не їла стара Ганна. Катерино, коли в нас неділя? Післязавтра. Треба буде акафіст найняти Миколаєві святому і на часточку дати, бо щось Марко забарився. Може, де в дорозі занедужав. Сохрань Боже. І покапали сльози з старих очей замучених. Ледве-ледве встала із-за стола. Катерино, не та вже я стала, зледащила, не стуже й на ноги встати. Тяжко, Катре, умирати в чужій теплій хаті. Занедужала небога. Уже й причащали, і маслосвятія служили, ні, не помагало.
Старий Трохим по надвір'ю, мов убитий, ходить. Катерина ж з болящою і очей не зводить. Катерина коло неї і днює, і ночує, а тим часом сичі вночі недобре віщують. На коморі боляща щодень, щогодина ледве чути питається: «Доню Катерино, чи ще Марко не приїхав? Ох, якби я знала, що діждуся, що побачу, то ще б підождала». Іде Марко з чумаками, ідучи співає, не поспіша до господи, воли попасає. Везе Марко Катерині сукна дорогого, а батькові шитий пояс, шовку червоного, а наймичці на очіпок парчі золотої і червону добру хустку з білою габою. Іде Марко, не журиться, прийшов, слава Богу, і ворота очиняє, і молиться Богу. Чи чуєш ти, Катерино, біжи зустрічати, уже прийшов, біжи швидше, швидше веди в хату. Слава тобі, Христе Боже, на силу діждала. І Отче наш тихо-тихо, мов крізь сон читала. Старий воли випрягає, занози ховає мережені, а Катруся Марка оглядає. А де ж Ганна, Катерино? Я паки байдуже, чи не вмерла? Ні, не вмерла, а дуже нездужа. Ходім лишень у малу хату, поки випрягає воли батько. Вона тебе, Марку, дожидає. Увійшов Марко в малу хату і став у порогу. Аж злякався. А Ганна шепче: «Слава, слава Богу, ходи сюди, не лякайся. Вийди, Катре, з хати, я маю щось розпитати, дещо розказати». Вийшла з хати Катерина, а Марко схилився до наймички у голови. Марку, подивися, подивися ти на мене. Бач, як я змарніла. І я не Ганна, не наймичка. Я та й онеміла. Марко плакав, дивувався, знов очі відкрила, пильно-пильно подивилась, сльози покотились. Прости мене, я каралась весь вік в чужій хаті. Прости мене, мій синочку, я твоя мати. Та й замовкла.
Зомлів Марко, земля задрижала, прокинувся до матері, а мати вже спала.